Дорогі побратими, вітаю вас із Днем Збройних сил України. Українські воїни вже дев'ятий рік щогодини, щохвилини боронять нашу землю від російських окупантів. Збройні сили України – це меч і щит нашої держави, опора і захист українського народу. У важких боях із окупантами ви довели всьому світу, що українські воїни найкращі. Завдяки вашим подвигам увесь світ знає, що значить бути українцем і мати сміливість боротися за свободу рідної країни. Бажаю вам здоров'я та віри у власні сили. Переконаний, що разом ми переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні!